Надзвичайно якісне насіння. Я ж насіннєвод, це моя основна робота, основна спеціалізація. Я можу оцінити якість насінництва, розумієте? В компанії Nuseed воно практично бездоганне. Надійні гібриди, які забезпечують надійний результат. Крім того, це компанія, яка веде дійсно оригінальну свою селекцію. І ця селекція відмінна від усіх тих, які є в Україні. По кондитерському соняшнику конкурентів я не бачу. Причому це не тільки на ринку України, це на світовому ринку, тому що ну, ми дивимося на цей ринок і дуже уважно. Це чисто експортна позиція, тон задають споживачі. Вони кажуть, який соняшник треба, те ми і вирощуємо. Такий є в асортименті компанії Nuseed, він повністю нас задовольняє і за споживацькими характеристиками, і за технологічними. Ці гібриди я знаю з дві тисячі одинадцятого року. Розумієте, за цей рік, за, за цей час були роки холодні, були роки дощові, були надзвичайно посушливі. І що я можу сказати стосовно посухостійкості, ці соняшники вони навіть періоду, періоду вегетації не сильно змінюють під цими умовами, розумієте? Абсолютно відмінна генетика, ці гібриди завжди виділяються в спільних демо, вони легко маркуються, вони помітні. Мені подобається тип, вони невисокі, я не люблю високі соняшники, це не, ну, не, не пов'язано з виляганням, вони гарно облистені, гарно себе ведуть, нема питань із стійкістю. Ну, технологічні гібриди, які висіваються на великих площах, що тут можна ще казати?